Розбір на два слова «będę» і «będzie». Дуже часто ви, українці дорогі, особливо початківці, плутаєте це. І я теж, коли тільки вивчав польську мову, я теж це все постійно плутав. І я дуже часто можу по цьому якраз таки визначити людину, чи людина вчила польську, чи людина, назвемо так, самоучка. Тобто домашній експерт по польськи, чи людина десь ходила на якісь курси. Зазвичай ті, що по курсах, то вони цього не плутають. Ті, що самоучки, там завжди одне й те саме. Дуже просто. Одне слово означає «я буду», а друге слово означає просто «буде». Угу. Так ось давайте будемо розрізняти. Я буду щось робити, як це сказати? Będę. Тут в цьому якраз таки виразі я буду, тобто będę. Як запам'ятати? От ніби все понятно, одне буду, одне буде. А як запам'ятати? В українській мові слово буду два рази у, тобто два рази хвостики. В польському варіанті теж чотири літери і два хвостики. Będę. І там хвостик, і там хвостик. Дуже легко запам'ятати. Буду, będę. Угу. Легко, легко. Буде, będzie. Ну, там уже якісь свої аналогії побудуйте, але запам'ятайте правило з двома хвостиками. Це я підглядів Катажина, Катажина Хожевський, якось так. От, от, коротше, вона прикольно цю методику подала. Тупо методика злизана у неї, признаюсь. Все.